Друзі, всім привіт! Ну, дивіться, сьогодні таке невеличке відео буде для вас. Приїхав я до батька, і ми вирішили нашій ну, точніше його свиноматки взяти зробити такий станочок з підручних матеріалів, але він повністю зроблений без сварочних робіт. Сварочні роботи — це в нас тільки корито приварили. Все. Знизу ми постелили просто щиток. Висота ось цієї ячейки, де будуть малі поросята, якщо все хорошо дасть Бог буде. Тут йде у нас 30 сантиметрів висота. 30-32 отако. Що ми зробили? Ми зробили до цієї стіни, ось через усю стіну решітку. Так само дві решітки, так само ось взяли, ми зв'язали проволокою все. Зв'язано воно дуже, повірте, ну, дивіться, я смикаю. І нереально з місця зрушить. Так само тут ось вперли. Ось сюди. Ось так вона стоїть, ось, бачите, до бильця, це бильця з кроваті. Щоб, ну, упор якийсь був же ж. І виходить, вона на вісу просто прив'язана. Ось ще теж пару сварочних робот. Це сюди стане калітка і штирями закриється. Ну що, простелили ми просто ось, дивіться. З досток зробили щиток. Спереді ось желізне, щоб не гризло. Ну і корита. Робилося це на пару днів, ребята, ну буде це надовше, навірно. Ось таке виходить. Можна, звісно, ось по висоті оце обрізати. Не схотіли портити решетки просто. Так само, якщо буде вдруг підскакувати, точно вже не вилізе. Ну сюди можна ось раз через усе трубу, і буде все нормально, не підскочить. Так як вона якась така безпокійна трохи, то рішили на бистру руку таке скрутити, щоб, ну ви розумієте, щоб і поросяток не подавила, і само ніякої нікому біди не наробила. Я думаю, все буде нормально. Все, друзі, як заженем, потім ще засніму вам. Ну що, друзі, загнали ми нашу машуху. Ну, коротше, це була жесть. Ми еле її сюди вперли. Це її перший опорос буде тут, а я думаю, що все буде добре. Стоїть вона на 27 число у нас, але вона може, я думаю, числа першого десь отако буде. Так що, друзі, все. Такий коротесенький відео. Без сварки.
Сварка, ще раз вам повторюсь, тільки ми приварили корита. Це в неї ось водичка. Ну, там їй нормально пить. Ну і для їди воно. Буде далі. Що, Машуха? Давай почухай, давай. Давай, моя хороша. Ти слухняна девочка, да? Слухняна. Короче, якось так, друзі. Все. Всім пока-пока.
Всем пока-пока.